Всім доброго, мирного, гарного ранку. Сьогодні у нас розпаковка. Давно не було розпаковок, і ось деякі речі я купила. Для порівняння буде, будуть перегляди, будуть примірки, тож умощуйтесь зручненько і починаємо. Перше, що я вам хочу показати, це чокер. Чокер горлиця. Горлиця в Україні означає сімейне благополуччя, щастя та благодать. Тож торкнемося щастя та благодаті і ми. Будемо переглядати. Я замовила ось такий чокер. Бачите, тут горлиця знаходиться. Горлиця – це голубка. В Україні називається горлиця. Вона на такому шнурку, шнурка, довжина шнурка сто сорок п'ять сантиметрів, доволі таки довгий, і його можна використовувати як чокер, як браслет на руку, навіть як прикрасу для сумочки. Тож, дуже потрібний аксесуар. Тож, давайте подивимось. Ось сама горлиця виготовлена з кераміки. Гарно у неї скомпоновані всі деталі. Дивіться, яка горлиця. Ось так виглядає саме ця горлиця. Тут знак. Така вона маленька, гарно кріпиться на шнурку. Такий вигляд має горлиця. Тож пізніше буде примірка, і я вам покажу, як виглядає ця горлиця на мені. Такий довгий шнурок, шнурок чорного кольору. Вона була в двох кольорах. Були шнурки білого кольору, були шнурки чорного кольору. Ну, мені чомусь сподобалось чорний, тому що саме чорний з білим дуже гармонічно. Ну, це мій особистий вибір, тому вирішуйте самі. Якщо вам подобається така горлиця і ви будете носити таке з задоволенням, то можете придбати саме такий виріб. На цьому мій вибір з горлицями не закінчився. Я замовила ще одну горлицю, але це горлиця вже більш е, дорожчому вигляді. Так, ще мені поклали і таку маленьку тряпочку. Не знаю, для чого вона. І гарно запакована в розовий дівочий е, мішечок. Так, а ця горлиця у мене в сріблі. Вона мініатюрна, у неї є невеличкий камінчик, і вигляд у неї десь має сорок п'ять сантиметрів довжина цієї цепочки. Зараз я відкрию, покажу вам саме цю горлицю. Так, щось вона не відкривається, не пішло. Не з тої сторони я її, мабуть, відкриваю. Так, терпіння. І ось вона, горлиця у мене в руці. Це дуже маленька мініатюрна горлиця, вона придасть вам мінімалізм, а такого, знаєте, вишуканого вигляду жіночності, такої ніжності. Закривається вона на закривачку, на защіпочку, ось так поблискує срібло. І ось саме ця горлиця з камінчиком. Тут вона вже по-іншому має вигляд. Там в неї крила були такі, а тут ось горлиця іншого вигляду. Так, ось саме виглядає так ця горлиця. Камінчик, і горлиця злітає. Я думаю, що вона буде дуже мати гарний вигляд на жіночій шийці. Хороший, гарний подарунок. Ми прямуємо до восьмого березня. Це може бути гарним подарунком на жіночий день. Може бути просто прикрасою. Головне, щоб це радувало вас і ви були задоволені. Бажаю вам гарних переглядів. Якщо сподобалися ці товари, то замовляйте і радуйте себе та своїх близьких такими подарунками. Ну, а цей подарунок буде моїй онуки. Ось так виглядають ці дві горлиці. Так, на цьому я не зупинилася. Продовжуємо перегляди далі. Далі я купила субстарт для лаванди. Мені мої колеги в минулому році подарили лаванду, кімнатну лаванду. Ось вона рік прожила, я так розумію, мені її треба підживити. І я купила ось такий підживлюваний субстрат. Склад дуже хороший, як ним користуватися написано, але я ще замовила ґрунт для лаванди, спеціально вибирала ґрунт для лаванди ще в дорозі, тож очікуємо на прибуття ґрунту і будемо пересаджувати мою лаванду. Тому що для неї ось такий горщик я купила новий, бачите, він в сірому кольорі, такий більш три де має вигляд, дуже гармонічно вписується в нашу кімнату. І зручний, легкий, це не кераміка, це пластик. Всередині має штучку таку для того, щоб стікала вода, щоб був дренаж, що дуже суттєво, якщо є дренаж. От саме цей кокосовий субстрат я покладу сюди, і в дорозі йде земля для лаванди. І ми з вами пересадимо лаванду. Будемо бачити, як саме це все відбувається, але це буде в наступному відео, коли прийде ґрунт. Тож, йдемо далі.
А далі я купила таку, знаєте, я була в магазині «Епіцентр», зайшла випадково туди і побачила оце простирадло. Мені дуже сподобалося, чим український виробник, сто відсотків бавовна, розмір такий, як мені потрібний, сто шістдесят на двісті. Це простинь на резинці. Це дуже корисна річ у побуті. Дуже зручно, коли ти одягаєш на матрас саме простирадло з рези-, на резинці, тому що кровать, ліжко ми купили і почалися проблеми, що треба до цього ліжка. Треба те, треба це, постелили простирадло, а воно чомусь погано лежить. Людина вночі рухається, крутиться, вертиться. Тому я ось такий, бачите, різнокольорове простирадло з приємними відтінками, хакі, лаванда, я бачу бірюза тут. Я купила, тож буду використовувати, спробую, як воно в використанні. Резинка є, резинка тягнеться, одягну обов'язково і буду, мабуть, задоволення від саме цієї покупки, тому що, ну, це така річ, яка дуже необхідна, без якої не можна обійтися. Гарна тканина, гарний пошив і, повторююсь, український виробник. Тож ставте лайки, наше українське, підтримуємо українських виробників. М'яко і зручно буде спати в ліжечку, особливо коли в нас такі безсонні тривожні ночі, що може бути кращого, коли ти лежиш на м'якій постелі у своєму теплому ліжечку. Тож, це супер. Ну, а далі ми переходимо з вами ще до мого замовлення нового. Що я замовила? Давно не робила замовлень, тому вирішила себе порадувати і замовила деякі речі. Ось прийшло моє замовлення на нову пошту, тож давайте разом переглянемо, що я замовила для себе. Для, для себе я замовила деякі речі. Раніше я замовляла собі спідницю, я її вам показувала, вона була гіпюрова із підкладкою. І якось так склалося, що мені нібито ні з чим її носить. Тож я купила три речі, які можуть бути гармонічно поєднані саме з цією спідницею. Так, це е, гольф, е, топ і дві речі в одному, е, блузон і майка. Ну, давайте почнемо перегляди, а потім буде примірка, будуть е, фото, будуть порівняння.
Ось такий е, лонгслів пишеться молодіжним новим сленгом, гіпюровий. Ну, він гарно тягнеться, має гарний приємний вигляд до тіла, має таку от, такі гарні квіточки. Я так думаю, що він буде зручний у використанні. Це п'ятдесят четвертий розмір. Ось він так виглядає, м'яко, приємно, нічого ніде не колиться. Розмір мій, виробник Лалуна. Я користуюся цією інтернет-магазином, мені подобаються їхні товари. Ну, ось такий чорний лонгслів. Буде на вулиці трішки тепліше, і буду я його носити та поєднувати з деякими речами. Поєднання можуть бути різні, як із світлими, так і з темними речами. Ну, буде вибір, з чим його носити. Так, рухаємося далі. Далі топ нюдового кольору, кольору беж, як вам зручно, так і називайте. Приємний. Тканина десь віскоза з синтетикою, присутня частина. Ось на таких металевих бретельках. Теж український виробник, теж сама фірма, п'ятдесят четвертий розмір. От. Чесно скажу, оці металеві штучки, не знаю, як вони будуть носитися, чи не будуть вони міняти колір, ми побачимо. Все пізнається у порівнянні, понош... носитиму одяг, я побачу, наскільки це буде комфортно та зручно. М'яка тканина, приємна до тіла. Ось, бачите, гарні такі, гарно пошита. Ніде ніяких ниточок немає. Ззаді має такий вигляд, спереді виглядає ось так. Має такий В-подібний мис. Ось він так підкреслює жіночі груди, буде дуже красиво. Я так думаю, що будемо міряти, тому що це все поки що тільки оглядається. Примірка буде вдалі. Так, і переходимо до третього виробу. Тут дві одиниці. Ось така чорна майка. Дві одиниці. Чорна майка. Ближче до синтетики. Ну, можна носити любу майку під, під низ одягнути, і це не суттєво. Ну, якщо тут іде така майка, то що ж, якщо йде, будемо одягати, ні, то будемо носити із е, натуральної бавовни. Так, шита вона непогано.
Вигляд у неї доволі таки приємний. Спереді ось так зроблена, теж той же виробник, та ж сама фірма, той же самий розмір п'ятдесят чотири. Все гарно зшите, все тягнеться, шви чудові. Ну, майка як майка. Переходимо до блузона. Ось такий блузон, золотистий, такий, знаєте, повітряний, м'якенький, не колючий. Я думала, що це буде колюче. Такі рукава приспущені, не вузькі, гарно тягнуться. Горловина в неї така, ось так вона не спадає гарно, бачите? Чудово все. Поки що чудово. Будемо поносимо, будемо робити більш ретельні висновки. Поки що так. Ось вона так компонується. В такому вигляді була ця блузка. Чи блузон, чи блузка. Ось під низ одягається маєчка, і вона має такий собі чудовенький вигляд. Так, приємно. Ну і попробуємо одягнути її з моєю спідницею. Поки що, поки що це, як то кажуть, початкова задумка, а будемо її далі розвертати. Упало. Так, будемо складати по-новому. Мій топ нюдового кольору, блузон і майка. Згубилася. Так, зараз побачимо, що там в мене не склалося, прикріпилася до бірки майка. Зараз я її поправлю і покладу на перегляд далі. Майка і блузон, ось так. Ну і лонслів чорного кольору. Ось такі мої нові покупки, які я отримала на новій почті від магазину Ла Луна. Ну, ставте лайки, якщо сподобалось, пишіть. Чекаю на ваші коментарі, гарних переглядів. Ну і починаємо примірку. Ось саме так виглядає цей чорний лонслів. Я його одягла із шкіряною спідницею, із нюдовими туфлями. Ну, е, лампаси на шкіряній спідниці із замшеві вставки. Ось такий вигляд має це гольф або ж лонслів. Далі йде блузка. Блузка і майка. Ось я і саме купляла їх до цієї спідниці. Як бачите, блузка вільного крою. Е, я одягла свою горлицю. На шиї у мене горлиця. Ось так саме в такому комплекті це виглядає. От спідниця, блузка і майка.
Такий вигляд воно має. Ну і переходимо до топа. Ну, так виглядає топ із цією спідницею. Спідниця теж має нюдову підкладку, на мені нюдові туфлі на золотих підборах, на шиї в мене горлиця. Ось саме так виглядає цей топ і склався такий образ. Ну, мені подобається, а інше на ваш розсуд. Головне, що це подобається мені. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Чекаю на нових, до нових зустрічей, гарного, гарних переглядів. Усім доброго дня, гарних помислів та сподівань. До зустрічі!